Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що вам хочуть передати вищі сили. Ну, ви розумієте, що вищі сили – це об'єм такий, знаєте, ми можемо називати по-різному. Це сили, хто до кого звертається. Вони хочуть вам передати про те, що зараз у вас є відчуття того, що ви втратили. Вам не вистачає людину, з якою у вас були відносини, у вас була пара. Тут можу сказати, що вам хочуть передати, що за вами слідкують, збирають інформацію якусь, а також, що вам надають якийсь шанс на а, якісь дії, або ця людина буде до вас діяти. І також вам хочуть передати вищі сили, що ця ситуація, а, з якою ви стовкнулися, або а, з людиною, з якою у вас були м, якісь такі відносини, де ви або втратили щось багато, або були не дуже такі, знаєте, бездуховні відносини, коли ваше вкладання, зусилля, вони не принесли того, що ви хотіли би по тузу пентаклів. І ця історія говорить про те, що по, по страшному суду ця історія не просто так до вас прийшла. Вам хочу сказати, що тут ви стоїте на межі вибору, або ці відносини переродяться, і ви, і ви почнете по-іншому, або вам дається вибір розпочати інше життя і без цієї людини. Тобто вам хочуть передати, щоб ви розуміли, що вам дають шанси на пару, але вибирати вам, ви стоїте перед таким важким, але дуже рішучим вибором.